двадцять багатоповерхівок у Вінниці стали переможцями проєкту «Укриття для життя» від фонду «Подільська громада». Вони отримали по десять тисяч гривень на облаштування тимчасових сховищ. З нами на прямому зв'язку Олена Данілова, голова правління фонду. І маємо змогу розпитати у неї детальніше про переможців проєкту. Пані Олено, вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, про проєкт «Укриття для життя», як він відбувався, які умови були участі.
Ну, він, проект стартував ще у серпні. Це був такий проект, над яким ми дуже довго насправді чекали, аби його, мати змогу його реалізувати, тому що така тема дуже популярна з одного боку, а з іншого боку важко за нею шукати фінансування. Але все ж вдалося знайти, ми оголосили конкурс і дуже швидко, буквально за два тижні ми зібрали вже шістдесят три заявки, зупинили прийом, але все одно люди телефонували, тобто ми розуміємо, наскільки актуальною є тема облаштування укриттів. Але як результат у нас є двадцять переможців, які отримують по десять тисяч гривень, точніше, які вже отримали, ми підписали з ними угоди, і дві тисячі гривень – це власне співфінансування від учасників. І будуть облаштовувати свої укриття спільно з мешканцями.
Розкажіть, будь ласка, за яким принципом обирали саме цих переможців, тому що ви сказали, що заявок було багато. І якщо говорити про облаштування безпосередньо самих укриттів, є якийсь перелік, якщо мають створити мешканці цих квартир обов'язково у сховищі?
Насправді такого переліку у нас особисто немає, тому що є комісії, які надають рекомендації і головам О С Б Б, і мешканцям. У нас була, був такий довільний формат, от якщо мешканці вважають, що в них це укриття, що вони туди спускаються, ми їх просили розписати чітко бюджет, розписати там мотивацію, для чого їм взяти участь в цьому конкурсі, розписати, наскільки активно мешканці будуть включатися в цей процес. І от там було буквально небагато запитань, бо ми ж розуміємо, що це не громадські організації, які там постійно пишуть заявки, да, це якби люди, які в більшості вперше з ними працювали. Тому там було небагато запитань, але найосновнішим критерієм був це чіткість, розписаний, чіткий розписаний бюджет. Тобто ми консультували і просили, щоб усі розписували згідно статей витрат, тобто проаналізували, що потрібно саме для їхнього укриття, адже в кожного було це, це різні роботи. І прописали, яка їхня вартість. І от якщо був бюджет чіткий, було прописано і описано про саме укриття, про власний внесок, все дуже добре було розписано. Ну, відповідно, якби так рейтинговим голосуванням було обрано двадцять
На жаль, у нас дещо технічні труднощі.
переможців.
Скажіть, будь ласка, в нас були трошечки перебої з, зі зв'язком. Повторіть, будь ласка, що стосується е, частки самих учасників. Е, якщо уточнити, яку суму ви готові вкладати також мешканці багатоповерхівок для того, щоб облаштувати укриття?
Ну, насправді вони і до конкурсу багато чого вже вкладали, да, а згідно умов конкурсу це було ще додатково дві тисячі гривень, тобто десять тисяч гривень ми надаємо завдяки гранту, а дві тисячі – це власний внесок. Але в когось це були
Знову маємо затримки із зв'язком.
фінансовий внесок, якісь матеріали.
Ще скажіть, чи було із переліку того, що вам надавали, те, що здивувало, але тим не менше мешканці планують це організувати у своєму сховищі? Пані Олено, ви нас чуєте?
Так, так, я вас да, да, чую.
Розкажіть, будь ласка, чи було щось із переліку того, що влаштовували, надавали мешканці, що здивувало вас із цього переліку?
Та, мабуть, тут не стільки як сам перелік, бо вони були абсолютно різними. До речі, двадцять заявок і всіх, ну, це були якісь такі різні запити, не було там одноманітних. Але здивувало те, коли описували про свій будинок, от він у нас найкращий, мешканці спускаються, спускаються з дітками, і нам там потрібно буквально ще трішечки, щоб мотивувати їх спускати, ну, щоб, щоб люди ховалися в укриття. От так, що прям по, по самому бюджету, то ні, видно, що якби всі чітко розуміють, що потрібно, послідовність і так далі. А от про те, з яким теплом люди відгукуються і про мешканців, і про укриття, це, ну, дуже приємно насправді, що люди вміють гуртуватися і робити щось спільно для такого спільного блага.
І на завершення скажіть, чи плануєте продовжувати проект і, власне, чи є потреба в тому, щоб його продовжувати?
Потреба тут точно є, бо отримали дуже багато заявок за короткий проміжок часу. І коли ми побачили, що так багато заявок і багато так хороше пропрацьованих, ми одразу звернулися до донора з проханням, що чи можемо ми ще написати такий подібний конкурс, бо у нас є такий хороший цар єднання партнер. І вони сказали, ну спробуйте обґрунтувати і ще раз написати, подати заявку. Тому, відповідно, зараз буде ще двадцять е, укриттів підтримано. Зараз ми тільки запустимо ось першу двадцятку, і вже наступна двадцятка теж чекає своїх угод і свого фінансування для облаштування укриттів. Тобто сорок укриттів загалом ми зможемо підтримати. І, звичайно, були б раді ще більше, бо і досі телефонують і запитують, чи не закінчився ще конкурс, чи можна ще податися, бо, ну, така, люди хочуть щось робити і так активізувалися, і це дуже приємно.
Справді дуже приємно, що люди дбають і про власну безпеку, і своїх сусідів, і своїх дітей. Дуже дякую вам за роз'яснення. На все добре.
Дякую вам. Дякую.
А глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Олена Данілова, голова правління фонду «Подільська громада», і говорили ми про проєкт «Укриття для життя».